В Індії, в університеті Парул, Вадодара, відкрився унікальний дослідницький центр доктор Віджі Бхаткар Глобальний дослідницький центр для нейрокогнітивних і дослідів свідомості. Його мета – об'єднати нейронауку, когнітивну психологію, ведичні знання та сучасні підходи до розвитку свідомості, щоб глибше зрозуміти, як працює людський розум і що формує наші емоційні стани. У центрі вивчають не лише мозок, а й сам феномен свідомості, як біологічні процеси, пов'язані з внутрішнім досвідом, мисленням, інтуїцією та станами усвідомленості. Один із напрямів досліджень – квантова емоція, тобто спроба пояснити, як емоції та вібрації свідомості можуть впливати на фізіологію, психічне здоров'я і навіть на процес прийняття рішень. Такі проекти мають величезне значення для психології, коучингу та терапії. Адже що краще ми розуміємо природу свідомості, то глибше можемо допомогти людям у процесі трансформації, подолання травм чи пошуку внутрішнього балансу. На перетині науки і практичної духовності народжується нове бачення людини як цілісної системи, де тіло, розум і емоції взаємодіють у єдиному потоці. Для фахівців допомагаючих професій такі дослідження – це запрошення розширити погляд, не обмежуватися інструментами однієї школи чи підходу, а бачити людину в усій складності її природи. Вміння поєднувати аналітичне мислення з інтуїцією стає новою компетенцією сучасного психолога і коуча. А як ви вважаєте, чи може наука справді пояснити явища свідомості, чи, можливо, деякі її аспекти залишаться за межами логіки й формул?